Спортсмени часто стають символами своїх країн та представляють їх за кордоном. І українські представники спорту не виключення. Брати Клички, Андрій Шевченко, Лілія Подкопаєва. Ці прізвища асоціюються у світі з Україною, коли йдеться про спорт. І саме вони, завдяки своїм феєричним перемогам, стали спортивними символами України. Символ – видатні спортсмени. Спортсмени брати Клички. Коли у далеких дев'яностих хтось із братів виходив на ринг, ніхто й подумати не міг про майбутній шалений успіх спортсменів. І що вже через кілька років після початку їхньої кар'єри усі українці і не лише із завмиранням серця чекатимуть оголошення прізвища Кличко від рефері. За професійну кар'єру на двох у них назбиралось сто шістнадцять боїв, з яких сто дев'ять виявилися переможними. Старший Віталій провів за професійну кар'єру сорок сім боїв, сорок п'ять з них переможних. Володимир на професійний ринг вийшов шістдесят дев'ять разів, в яких здобув шістдесят чотири перемоги. Завдяки цим досягненням боксери потрапили до книги рекордів Гіннеса, як брати-чемпіони, які на двох провели найбільшу кількість боїв. Сьогодні, навіть після закінчення спортивної кар'єри братів, прізвище Кличко відоме у всьому світі. У Німеччині про них навіть зняли документальний фільм. А серед їхніх друзів Сільвестр Сталлоне, якому вони допомагали ставити боксерські елементи в мюзиклі. Спортсмен Андрій Шевченко. Андрій Шевченко – легенда українського та світового футболу. Ім'я цього українського футболіста знане у всьому світі. Розквіт його кар'єри відбувся на початку двохтисячних років. За його плечима такі клуби, як «Динамо Київ», «Мілан» та «Челсі». Він єдиний з українських футболістів з часів незалежності отримав «Золотий м'яч» – найпрестижнішу індивідуальну нагороду у футболі, яка визначає кращого футболіста Європи. Тоді Шевченко грав за Мілан, мав потужну фанатську базу, та на нього рівнялися хлопчики по всьому світу. Окрім іменитих світових клубів, Андрій Шевченко грав за збірну України та до сьогодні має титул найкращого бомбардира збірної. Шевченко виграв Лігу чемпіонів. В той час він грав за Мілан. Тоді кубок він привіз на могилу свого тренера Валерія Лобановського. І хоч сьогодні Шевченко загалом відійшов від справ футбольних, його ім'я навіки вписано в історію цієї гри. А він жива легенда і символ України у спорті.
Спортсменка Лілія Подкопаєва. Абсолютна чемпіонка світу, чемпіонка Європи, чемпіонка Олімпійських ігор. Це все титули української спортивної гімнастки Лілії Подкопаєвої, які вона отримувала під українським стягом, і з якою багато любителів спорту асоціюють Україну. Саме під час перших для незалежної України літніх Олімпійських ігор у тисяча дев'яносто шостому році Лілія стала її першою представницею. Дебют закінчився золотою медаллю та титулом чемпіонки у багатоборстві. Саме тоді юна українка підкорила весь світ своїм надскладним трюком, який не можуть повторити до сьогодні. Подвійне сальто вперед з поворотом на сто вісімдесят градусів. Загалом за свою кар'єру спортсменка виборола сорок п'ять золотих медалей, двадцять одну срібну та чотирнадцять бронзових, чим неабияк прославила Україну у світі. Їхні прізвища відомі не лише українцям, а й в усьому світі, знані як імена спортсменів з України. Саме завдяки своїм спортивним здобуткам вони прославили Україну у світі і, що найголовніше, ніколи не забували своє коріння та звідки почалися їхні успішні кар'єри.